Так, всім привіт! Хочу вам розповісти сьогодні не про помідори, перці, баклажани, капусту, бо то вже кожний день, то воно вже трохи надоїдає. Хочу сьогодні вам розповісти про свої молоденькі яблуньки. Може, хтось хоче садити, або хтось хоче пересаджувати, і комусь буде цікаво. Значить, перша яблунька Чемпіон. Дуже, це маленька, дивіться, це вже вона в мене третій рік. Зразу на другий рік вона почала значить, були вже яблучка. Дивіться, які яблучка. Це стільки яблучок. І плюс, це я вже ще пообрізав. Я десь це тільки третя частина. Більшість яблук я пообрізав. Значить, дуже я її підливаю. Вона, бачите, у мене тут росте в картоплі. Особо тут в неї нема умов прям таких, бо в нас нема стільки, щоб окремо посадити садок. У нас все, і картопля, і садок. Значить, це Чемпіон, чеський сорт, дуже врожайний, дуже смачний, зимовий. І, ну, всі, хто знає, на базарі яблуко Чемпіон досить, досить добре яблуко. І досить вона стійка до хвороби парші. Менше треба обробляти. І вже от другий рік ми дуже задоволені цим яблучком. Так, нагадую, купив я в Епіцентрі. Ну, чесно говоря, бо це купляти на цьому базарі, вони, знаєте, продають все підряд. Ти приходиш, купляєш одне, а на другий рік воно зовсім інше родить. Мене вже трохи воно вже це надоїло, ці, як вони брешуть на базарі. Тому я купив в Епіцентрі оцей Чемпіон. Зараз ще покажу Флоріну теж яблучка. І дуже задоволені. Дуже гарні саджанці. Так, другий сорт це Флоріна. Дуже, от мені, я прям був вражений, дуже смачні яблука. І дуже вони, от моя рука, таке яблуко. І вони з таким сизим нальотом. Дуже красиві. Дивіться, яка. Тоже це третій рік яблунька. Ну, вона не стільки, як Чемпіон. Вон. Але є яблучка, не можна сказати. Але вона, чим відрізняється, що це? Вона дуже потужна. От, Чемпіон менша, а ця Флоріна дуже потужна яблунька. Це теж зимовий сорт. Він імунний до парші, до хвороби парші, що до нього парша не береться. Це французький сорт. Дуже смачні яблука, теж зимові, добре на зиму, на весну. Того року теж вони у нас були гарні. Були на пробу. Були 5 чи 6 яблук, ну дуже смачні. Ми дуже задоволені. Теж це з Епіцентру. І гарно, бачите, росте, розвивається отаке яблучко Флоріна.
Так, третя яблунька — це в нас пінова, німецький сорт. Дивіться, яка вона рясна. Дивіться, скільки яблук. Це, боже, дивіться. Ну, вони тут менші. Бо це моя помилка. Дивіться, скільки яблук. Обліплено. Обліплено. Того року я трохи позрізав завязі. Вони були крупніші. Ну, цього року, бачите, я не позрізав, то буде їх повно. І воно буде, ну, мілкіше. Ну, нічого. Вони дуже смачні. Я того року приніс на роботу, то прям мої колеги просили, щоб я носив ще і ще оці пінова. Це німецький сорт, теж зимовий. Вони прямо от січень місяць. Ну, це я вам навіть не січень, грудень, січень місяць. Ну, це вони такі смачні яблука, вони такі червоненькі і такі видовжені робляться. І це дуже смачні. Вони мають такий специфічний цей. Хто от має можливість, хто купіть пінову. Оце яблунька дуже це. Значить, вона, це німецький сорт, стійкий він досить стійкий до парші, до борошнистої роси, це стійкий до хвороб. Ну, це новітні сорти. І ми дуже нею задоволені. От такі у мене яблуньки на городі. Дякую вам за увагу.